Я змінила Петрове життя, допомогла втілити його мрію і, звичайно, що маю тепер на хату право, а не його діти. Двадцять років я біля нього, а вони лиш дивилися та чекали, а тепер прийшли, ділися. А дулі, у мене свої діти є. З Петром я познайомилася, коли мені було п'ятдесят три роки, а йому п'ятдесят вісім на курорті в Трускавці. Він ще був чоловік нівроку, і я нарешті себе відчула вільною. Дітей лиш поженила, а чоловік мене давно покинув. Петро теж відчував, що треба починати нове життя, бо з дружиною вони зайшли в глухий кут в стосунках, та й діти вже були повнолітні. Петро мріяв про хатину в селі, щоб затишок і господарка, і надійне плече поруч, а дружина його була проти. Мені до пенсії ще купа років, і що я в твоєму селі буду робити? Та й грошей купа треба на будову, де їх взяти? Дачу продамо і будемо мати гроші, казав Петро. Яку дачу? Вона під боком майже в місті, що я собі тут посаджу щось, а що пертися кілометри до села? Ні і не думай. Петрові було в місті душно, а ще він знав, що може легко вернутися до старого, до біленької, а він лиш кілька місяців як тверезий. Все йому в місті нагадувало про його звичку, а от в селі він буде новою людиною. Отак ми з ним собі розкривали один одному душу про те, що вже пора бути щасливими, а не чекати. Я була повністю на його боці. Жінка його не розуміє і не підтримує, то навіщо з такою жити? Наша бесіда переросла в більше, ми знайшли один одного і не хотіли відпускати, і я поставила йому ультиматум. Я не буду отак ховатися в тебе, або я дружина, або втілюй свою мрію сам. Петро подумав і вирішив, що нове життя варте того, щоб ризикнути. Він залишив дружині квартиру, а сам перебрався в село. Ми розпочали перебудову його батьківської хати, копали криницю, проводили воду, все робили якнайкраще, щоб вкупі жити. Хоч у Петра й була гарна чорнобильська пенсія, але все одно я те все мудро розпоряджала, щоб на все вистачило, а тоді й кажу йому. Щоб все закінчити, як ми хочемо, треба, аби ти продав дачу, тим більше, що вона твоя. Петро зі мною погодився і так вчинив. Жінка ж його потім приїхала до нас в село, бо, бачте, вона прийшла садити, а там чужі люди. Ти такий сякий, в дітей відбираєш, аби в цемент вкласти, ти не знаєш, що я на двох роботах, бо діти вчаться. Я тобі даю гроші на навчання, а дача моя, відказав Петро. Ти називаєш це грошима? Нічого, ще тебе отця добре викрутить, от побачиш. І то я те все чула і кажу йому, ти не бери те все до серця, діти вже мають сімнадцять і вісімнадцять років, то не грудні, вже пора про себе подумати, як ти на старість жити будеш. А вони проживуть, вони молоді і повні сил, а тобі хто допоможе?
Петро зі мною погодився, бо я ж правду кажу, ми вже наприкінці життя і аби ми собі жили для когось. Все у нас тепер як на картинці. Дім красивий, сад біля нього, навколо плиточка, діти мої приїжджають погостювати, та й його інколи приходять на день-два. І все було б добре, якби його діти не дізналися, що хата на мені. І тут почалося. Як це ти, тату, хату, де ми ще до діда й баби приїздили та чужій людині віддаєш і її дітям, це що взагалі таке? Як що таке? Кажу я їм, я на чужі діти не йшла, ми все з ним разом робили, то я не заслужила собі хати на старості. І що, що дітям віддам, не ваше діло. То як помагати будувати, то не було нікого, а як ділити, то вже ви прибігли. Прибігли? Та ви будували і ні про кого не думали, чи нам треба взутися, чи куртки, якби не мама, тато всі гроші в каміння вклав, а не в нас. І що, погано зробив? Тепер живе і радіє, а ви собі заробіть. Хіба я не права? Тут моя праця і Петрова, а вони хай собі живуть своє життя і до нас не лізуть. Підпишись, підтримай українськомовний контент.